Друзі, не забувайте чистити оцю сітку. Бачите, я сьогодні пройшовся 4 рази і тут скільки назбиралося насіння. Зараз я це все діло витягну. Це насіння трави, воно забиває сітку, його треба викинути. Десь в стороночку викинути. Акуратно, щоб не розбити сітку. Отак на два пальці я повішав ту сіточку і отак я її почищу. Ну тут і травички натягнуло, і пуху, і насіння. Так що чистесенько. І тепер можна її назад ставити. Так, ставимо її назад. Все, радіатор чистий. О. Все, не забувайте чистити, щоб вона була завжди чиста, тому що заб'ється, перегріємо двигун. Зараз чисто, все гаразд. Все, закриваємо. Всім мирного неба. До наступних відео.